Всім доброго дня! Сьогодні я буду готувати човник з курячого філе під сиром. Для цього я взяла пів кілограма курячого філе, я його розрізала ось так, поздовж, вирізала такі карманчики. Також я беру 50 грамів порізаної кубиком дрібним цибульки і на велику тертку 50 грамів моркви. Також я беру 100 грамів сиру моцарела, одне круто варене яйце і порізала його кружечками, як ви бачите вже, і 3 зубчики часнику. Також 1 столова ложка лимонного соку, сіль, перець. Сіль, перець я буду додавати за смаком. Зараз я розігріту сковорідку я наляла 2 столові ложечки олії і висипаю моркву і цибульку і буду готувати її по соте. Тобто недовго, вона поміняє колір цибулька на такий скляний, а морква із отакого оранжевого на блідо-жовтий колір. Цибуля приготувалася, я її скидаю в миску і нехай вона охолоне із морквою. 1 столову ложку лимонного соку я додала 2 зубчики через чеснокодавку чеснику. Додаю трішки перців, буквально одну щіпку. Ні, можна трошки більше. Також солі. Я десь 2 щіпки. Я це все перемішаю і намажу філе. Я буду намазувати його так скрізь чесником. З всіх сторін, і з цієї сторони також. Ось так. Карманчики теж. Морква наша прохолола. Я потерла на дрібну терку 70 грамів сиру моцарели. Додаю десь щіпка перчику і десь півтори щіпки солі, перемішаю. І цим я буду начиняти карманчики філе. Ось так.
Ось таке філе з начинкою в нас вийшло. Зараз я його складу ось так, буду складати ось так. І зв'яжу ниткою. Після того, як ми нафарширували човник морквою з цибулькою і сиром, ми вкладаємо також у ці розділи кружечки яйця. І тоді ми філе, цей кораблик ми зв'язуємо. Зв'язала я кораблик, підсмажила його на сковорідці до золотистого кольору. Духовку я розігріла до 180 градусів. І в формі від мікрохвильової печі я буду запікати його 20 хвилиночок, а там далі я скажу. Пройшло 40 хвилиночок, я на дрібну терку натерла решту сиру, посипала зверху і ще буде пропікатися 10 хвилин. Пройшло 10 хвилин, сир розтопився, трошки прохолоне, ми зараз будемо пробувати. Наш човник прохолов, а зараз ми побачимо, який він у розрізі. Бачите, дуже гарно ріжеться. І сік, який виділився при запіканні човника, я також вилила на тарілку, де човник. Дивіться, як він прекрасно виглядить. І м'ясо, і сир, і яєчка, все видно. І він ось такий соковитий. Бачите, виділяється сок. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Будьте здорові і щасливі. До зустрічі!